Безумовно, стильний аристократичний дизайн, сучасне залізо, одна з кращих в сегменті камер – все це є в Ulefone Armor двадцять три Ultra, і нарешті ми дочекались його. Та чи виправдав він всі очікування? Чи можна його вважати безпрецедентним лідером серед усіх захищених смартфонів? Спойлерити не буду, але обіцяю, що огляд буде інформативним і має вам сподобатись. А купити такий смартфон чи безліч інших захищених можна в моєму магазині за посиланням в описі. Ось він, красень в моїх руках. І хай там рік назад на якійсь виставці його показували з іншим залізом в іншому корпусі, але маємо те, що маємо. І, як то кажуть, краще синиця в руці. Хоча стоп, а хто казав, що рік назад нам показували саме журавля? Так, мінуси в смартфоні є, причому трошки більше, ніж я очікував, але ж і явних переваг перед конкурентами тут вистачає. Давайте почнемо з дизайну і про все по порядку. триста тридцять три грами має вагу цей смартфон, і це насправді абсолютно хороший показник. Тобто я можу сказати, що користуватися ним зручно, це не громіздка цеглина, це абсолютно адекватний гаджет, особливо з врахуванням його товщини. Так, те, що блок з камерою тут досить сильно випирає, це ви зрозуміли, але я думаю, що без цього не можна було б запихнути дійсно сюди всі ці камери. Тут просто фізично не було б місця. Задня кришка у нас пластикова. Тут позаду знаходиться чотири камери, інфрачервона підсвітка і звичайний спалах. Зроблено, ну як на мене, прикольно і дуже-дуже стильно. Зверху в нас є інфрачервоний порт, додатковий мікрофон, кріплення для фірмового кейсу і кнопочка ес о ес. На нижній панелі знаходиться мікрофон для розмов, Type-C без заглушки, динамік мультимедійний і кріплення для ремінця. На правій панелі бачимо металеву накладку, тут знаходяться кнопки блокування, регулювання гучності, а з іншої сторони кнопка, яка налаштовується, і слот для двох сімок і однієї картки пам'яті. Звичайно, я радив би вам знайти відразу якийсь чохол на цей смартфон, тому що ось цей блок з камерами – це перше, що буде страждати при будь-якому падінні на, наприклад, камінці або навіть на землю. До речі, над екраном тут, як завжди, в Ulefone досить гарно виступають борти, проте все ж поклеїти скло захисне, я думаю, сюди буде не зайвим. І величезний плюс смартфону в тому, що ніяких люфтів, ніяких сторонніх звуків не видає жодна кнопка. Це дуже приємно. Якість збірки тут дійсно на високому рівні, ну а стандарт захисту, звичайно ж, максимальний, який зараз є в смартфонах, ай пі шістдесят дев'ять ка. Ну а далі начебто і плюс смартфону, а з іншої сторони і мінус. Це я про залізо, процесор, пам'ять, все, що з цим пов'язане. Цей смартфон коштує дуже немалих грошей, проте ті мінуси, які тут є, мені про них навіть смішно говорити, розуміючи, що говорю про смартфон компанії Ulefone. Основний мінус цього смартфону, як на мене, автономність. Цей апарат може при активному використанні не дожити у вас на одному заряді до вечора, тому зарядка йому потрібна. Добре, що вона тут хоча б швидка.
Якщо говорити в цифрах, то цей смартфон відтворює відео з YouTube всього лише на протязі шести годин. Це найменший показник, який я на своєму каналі коли-небудь зустрічав. Це дуже мало. Акумулятор у нас тут на п'ять тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. У нас є підтримка п'ятдесятиватної бездротової зарядки. А ще найцікавіше те, що дротова зарядка має потужність сто двадцять ват. І зараз я вам розкажу про цифри зарядки, про швидкість. Я думаю, ви точно будете в шоці. Тож, перший раз, коли я тестував зарядку, я поставив смартфон на відмітці сімнадцять відсотків. І до вісімдесяти шести відсотків смартфон зарядився за десять хвилин. Потім йому знадобилося ще чотири хвилини, щоб дійти до ста відсотків. Тобто п'ятнадцять хвилин, щоб фактично повністю зарядити ваш смартфон. Ну або ж десять хвилин для того, щоб його зарядити і повноцінно користуватися. Тож, як бачите, автономність у смартфона така собі, але і швидкість зарядки тут дуже швидка, що насправді зручно. Ну і далі ще один негативний момент, який стосується пам'яті. Постійної пам'яті тут п'ятсот дванадцять гігабайт, і це пам'ять стандарту ю еф ес три один, тобто хороша сучасна пам'ять. Але оперативна пам'ять, якої тут дванадцять гігабайт, ми отримуємо стандарта ел пі ді ді ар чотири ікс. Це дуже стара пам'ять, хто розуміє. Далі ми пройдемося з вами по процесору і по тротлінгу. Перше, процесор Dimensity вісім тисяч двадцять. На практиці шикарний сучасний чіп, який чудово підходить для середньоцінових смартфонів, ну і для флагманів, якщо ми говоримо про захищені смартфони. Заходимо в скріншоти і будемо все дивитись, буду вам розповідати. Перший стрес-тест. На ньому ви бачите, що за тридцять хвилин продуктивність впала вже менше, ніж на рівень вісімдесят відсотків, тобто тротлінг присутній. Потім я вам хочу показати результат тротлінг-тесту, який був після трьох прогонів Antutu тесту. Тобто смартфон гарячий, я знову запускаю тротлінг-тест, і вам може здатися, що графік класний, дивіться, тротлінгу немає. Але, щоб ви розуміли, відлік тут береться вже з меншої потужності. Тобто відразу, яку смартфон потужність видає, от воно так і йде. Звичайно, вона вже не падає. Подивіться на показник. Середній показник, ось цей от потужності, у нас сто п'ятдесят вісім гіпс. А тепер зайдемо на перший тест. Отут у нас середній був двісті один. Тобто, розумієте, оцей показник це приблизно двісті один гіпс. А в нас після, ну, буквально тридцяти хвилин тестування в Antutu показник ще нижче впав, тобто приблизно на рівень шістдесят відсотків потужності. шістдесят відсотків. Це дуже великий тротлінг. Ну і далі по Antutu. Перший прогон в Antutu сімсот сім тисяч балів, наступний відразу після нього шістсот тридцять шість майже, і далі шістсот п'ять. І температура вже була сорок чотири градуси майже, сорок чотири так і була. Тобто смартфон нагрівається, смартфон скидує частоти, тротлінг тут просто жорсткий. Якщо в цілому говорити, чи сильно це впливає на досвід використання, на швидкість роботи додатків, я вам скажу, що при використанні звичайному, ні, ніяких фрізів я не помітив. Але якщо ви зайдете, наприклад, в гру, то можете здивуватися, що якщо раніше ви грали на максимальних налаштуваннях графіки, то після от таких от тестів на максималках у вас не буде вже стабільних шістдесяти кадрів на секунду. Ось так.
Ну а працює смартфон на тринадцятому Android, в нього є N F C, в нього абсолютно стандартний дизайн графічної оболонки, він працює максимально шустро. Цього процесору, звичайно ж, вистачає, аби ви відчували цю максимальну швидкість флагманського захищеного смартфону. Також тут можна, як у всіх сучасних смартфонах, розширювати оперативну пам'ять за рахунок постійної пам'яті, але сенсу робити це немає, і своєї пам'яті оперативної тут вистачає, але, на жаль, тільки L P D D R чотири стандарт. Перед вами гра Call of Duty на самих максимальних налаштуваннях графіки з високим фреймрейтом, і, звичайно ж, вона не буде вас глючити. Ця гра нормально йде на цьому процесорі. Все дуже плавно, все приємно. Не забувайте лише про те, що якщо ви будете грати годину, півтори в якусь гру, то, по-перше, смартфон дійсно буде гаряченьким, а по-друге, рівень продуктивності у вас все-таки трошки підвпаде.
А ще знаєте, що мене дуже засмутило як людину, яка любить компанію Ulefone? Те, що тут лише один мультимедійний динамік, та й звучання в нього на сім із десяти. Це з натяжкою від фанату бренду.
She got a body persona. She got a bite like a cobra. I'll take the venom, it's worth it to know ya. She pulling up with that body. I wanna make her a hobby. She got a face little naughty. I wanna
Ну і трохи цікавих програмних фішок. В цьому смартфоні присутній запис розмов, але якщо ви його увімкнете, то і вам, і вашому співрозмовнику буде повідомлятися. І це не круто. І ще один приємний момент в тому, що тут два слоти для сім-карт і третій слот окремо для картки пам'яті. Хоча я не знаю, кому на постійній основі ця картка пам'яті може знадобитися при п'ятисот дванадцяти гігабайт своєї пам'яті. Ну і звичайно ж, супутниковий зв'язок. З цією штукою я раніше ніколи не стикався, тому було цікаво поглибитись в цю тему. Bullitt Satellite. Ось така фірма є постачальником супутникового зв'язку, і я думав, що реально супутниковий зв'язок — це коли алло-алло. Але ні, тут ви можете відправляти тільки повідомлення, також скидувати свою геолокацію, наприклад. Коротше, штука для мене, наприклад, взагалі не потрібна.
Аби подивитись покриття, є спеціальна карта, де жовтим позначені місця вже працюючі, а морквяно-пудровим місця, які будуть підключені в двадцять четвертому році. В Україні, як бачите, ця штука не те що повноцінно працює, лише деякі західні області начебто як можуть юзати супутниковий зв'язок. А також бачимо закресленим ті країни, де не працює і не буде працювати найближчим часом через законодавчу заборону або через те, що це довбана русня. По грошам то що? Найпростіший тарифний план – це п'ять євро в місяць із тридцяти доступними повідомленнями і цілодобовою підтримкою в плані СОС. Як вона реалізована, поняття не маю, але припускаю, що смартфон кидає в екстрені служби ваше місце знаходження. Озвучувати всі тарифні плани не буду, кому цікаво, просто загугліть Bullitt тарифні плани і все зможете побачити самі, але ж нащо воно вам, якщо знаходитесь в Україні?
Ну що, давайте вам і про дисплей трохи розповім і почнемо з негативу, а саме тут є желейність, прикиньте, і вже при температурі плюс п'ять градусів за Цельсієм. Так, я завжди критикую компанію Oukitel за желейність в їх смартфонах, а тут Ulefone. І я спочатку подумав, що? Чому так? Але мені здається, що це саме через особливість конструкції, тому що в більш товстих смартфонах Ulefone желейність, ну, явно менш виражена, ніж тут.
Як водиться в багатьох сучасних флагманах, дисплей тут величезний, шість і вісім дюймів майже. Роздільна здатність у нього, звичайно ж, Full ейч ді плюс, два ка поки що не завозять. І якщо говорити про якість передачі кольору, то це типовий для Ulefone дисплей. В ньому все хорошо, просто нема до чого придратись. Єдиний момент, що так, при температурах, близьких до нуля, желейність вже з'являється. Є у нас варіант налаштувати кольорову гаму, можна трошки яскравіше зробити, а можна в цілому взяти і поміняти трошки відтінок вашого дисплею, як вам заманеться. Про яскравість на сайті виробника немає жодного слова, але по відчуттям це типові для Ulefone п'ятсот приблизно ніт. І ще великий плюс смартфону в тому, що скло на екрані Gorilla Glass Victus, тобто Gorilla Glass сім. Це зараз одне із найтоповіших захищених покриттів для смартфонів, і це дійсно приємно розуміти. Чи вистачає яскравості на дворі? Так, її вистачає. Її впритул, але вистачає. Інформація дуже читабельна, з кутами огляду також жодних проблем. Звичайна собі типова ай пі ес-матриця, яка ставиться у більшість, напевно, смартфонів флагманських Ulefone.
Камер тут багато. Як багато хочеться й розповісти про них, адже в Ulefone вміють в камери. Але мене здивувало одне. Чому основна п'ятдесятимегапіксельна камера Samsung джі ен один, при тому, що у Blackview бі ві дев'яносто три два нуль Samsung джей ен один, камера, яка на один рік новіша, та й смартфон вдвічі дешевший. Але на практиці камера виявилась суперовою. Зараз я вам хочу показати порівняння фотографії цього смартфону з моїм Samsung Galaxy ес двадцять три плюс, де також п'ятдесят мегапікселів, але модуль джі ен три.
На практиці бачимо, що фото дуже схожі по чіткості, але пересвітлення світлодіодної стрічки саме в Ulefone. Samsung тут трошки кращий, але ж в цілому то дві фотки дуже схожі. Я прям здивований був, як це побачив і порівняв. Що ж, камер тут дійсно багато. Тут у нас є для нічної зйомки шістдесят чотири мегапікселі камера, знімає фото-відео, як зазвичай. Відеорежим. Тут ми можемо знімати максимум в чотири ка, електронна стабілізація присутня. В чотири ка, правда, вона чомусь не працює. Я не розумію, як вони це роблять. Далі в нас режим зображення. Із цього режиму ви можете потрапити на ширококутну камеру нуль шість ікс, а також можете потрапити на три і два телеоб'єктив, тобто збільшення в три і два рази. Це прикольно бачити, я розумію, що Ulefone повторюють за сучасними айфонами та Самсунгами. Тут, до речі, також є стабілізація. Режим п'ятдесят мегапікселів, звичайно ж, окремо знаходиться. І в режимі більше ми знайдемо ще і макрокамеру. Для неї, правда, використовується ширококутна камера, і мені, ну, не сильно дуже подобається, як це працює.
Ну, але працює. Ну і, звичайно ж, інших режимів зйомки тут просто величезна кількість. В цьому плані Ulefone молодці. А тепер давайте до реальних прикладів.
Ну і подивимось, що у нас буде по відеозапису на Armor двадцять три Ultra. У нас тут трохи примерзло. Так, це спроба зняти на основну камеру себе. Це не фронталка, це знову ж таки основна камера. Фокус просто моментальний. А таке у нас відео на фронтальну камеру Armor двадцять три Ultra. Без стабілізації, звісно ж. Full ейч ді максимально пише. От така якість.
Мені хочеться сказати, що цей смартфон вийшов просто ідеальним, але ні, на жаль, це не так. Найбільше мене розчаровує тротлінг, який сильно помітний, автономність, якість звучання мультимедійного динаміку також можна сюди записати. Про ціну я взагалі мовчу, вона явно не для всіх. Це дійсно флагман компанії, і користуватися смартфоном таким будуть, ну хай не одиниці, ну сотні людей максимум. Але ж швидкість зарядки, крута камера, стильовий дійсно дизайн. Для тих людей, хто шукав тонкий, сучасний, флагманський захищений смартфон, цей апарат дійсно дуже сильно підкупляє. Але чи є сенс переплачувати за Armor двадцять три Ultra, якщо є Armor вісімнадцять Ultra? Він має практично таку ж потужність, але він більш автономніший і коштує значно дешевше. Питання.